Я вас вітаю, мене звуть Дмитро і я причіпоголік. Хочу поділитися вами досвідом керування, підключення, завантаження та іншими аспектами володіння та експлуатації причепу. Якщо вам не вистачає об'єму кузова пікапа, щоб возити в ньому повітря, то ви маєте купити собі лавету.
Що це за прилад? Для чого він потрібен?
Це така мультифункціональна платформа, основною задачею якої є транспортування автомобілів, але в залежності від обладнання чи просто двома доріжками для коліс або з закритою серединкою, ви можете використовувати її як звичайну вантажну платформу. Будь-який власник пікапу, суву чи просто великої машини з фаркопом завжди, я думаю, десь в глибині душі мріяв потягати за собою причіп, позгадувати своє дитинство, як він на комп'ютері ще їздив в дальнобійниках і керував не просто автівкою, а автівкою з хвостом. А це зовсім інша історія, як у правильному виборі причепу, як у правильному його під'єднанні, навантаженні та нюансів в керуванні цим автопоїздом же. Це моя дитяча забавка. Я ним користуюся лише пару разів на рік. Але кожен раз це прикольні емоції та чисте задоволення. Від того, починаючи, як я дивлюсь у заднє дзеркало і бачу мої вогники, до нюансів керування ним і до того, що я на ньому привожу цікавого на базу. По-перше, класно, коли він є, тому що ви в ситуації необхідності чи купили щось і вам самому треба забрати, чи якийсь ваш друг, товариш попав у біду і ви хочете його виручити, або ви просто вже засумували їздити просто на автомобілі і хочете покерувати причепом і відчути себе таким більш скіл-драйвером, ви завжди можете використати причіп, котрий ховається у вас десь на задньому дворі. Автомобіль і причіп – це вже не просто дві окремі одиниці, це автопоїзд. Вони працюють сумісно один з іншим і взаємозалежні. Від того, наскільки ви правильно зробите підбір автомобіля для буксирування, причепа для буксирування та поєднаєте це в єдине, буде залежати безпечність і комфортність керування таким автопоїздом.
Дивіться, в двох словах ви маєте розуміти, що системи влаштування причепів, наприклад, в Америці і в Європі, вони досить різні. Ми їздимо на класних американських переважно машинах, але причепи використовуємо тут по місцю європейської конструкції. Що мається на увазі? В нас є основна платформа причепа, який би він не був.
Тобто я показую це.
Це ось ця типу А рама. Вона складається з причіпного пристрою.
Давай покажемо. Я нічого не знаю. Мені цікаво, але я нічого не знаю. Давай розповідай.
В нас є причіпний пристрій. Зазвичай ви бачите ось таку маленьку конструкцію. Цей лавет обладнаний спеціальною системою стабілізації. Тобто, крім того, що ми зафіксуємо причіпне на шар, і він тут гойдається, як у більшості причіпів легкових, звичайних, простих, ми ще й фіксуємо додатковим зусиллям за допомогою фрикціонів зчіпний пристрій на цьому шарі. Тому що лавета в нас велика і важка, і щоб її менше розхитувала по дорозі, ставиться така досить рідка, дорога, але дуже-дуже корисна опція.
Що там далі є?
Далі є в нас під'єднання до системи електроживлення автомобіля. В даному випадку в нас лавета обладнана великою розеткою для європейського стандарту, розрахованою, а машина американська. Тому ми маємо використовувати перехідний адаптер для того, щоб всі світла і типи підключення розеток працювали в нас справно.
Що далі?
Далі, враховуючи те, що це лавета важка, вона має опорове і маневрове колесо. Тобто, щоб зняти причіпне з машини, ви можете ним користуватися. В даному випадку це називається напівавтоматичне колесо, котре при збиранні підіймає свою ногу догори. Ви його розкладаєте.
Це називається п'яте колесо, так?
П'яте або підпорове. П'ятим колесом зазвичай називають зчіпний пристрій на півтягача.
Ага.
А це опорне маневрове колесо. І ось таким методом, про цю штуку розкажу пізніше, ви без зайвих зусиль можете від'єднати, а потім ще й маневрувати без тягача цим причепом. Цікавий нюанс. Якщо ви знаєте, то або не знаєте, тепер знаєте, що швидкість їзди по трасі з причепом регламентована діапазоном 80 км на годину. Якщо це потрібно, то ви зменшуєте швидкість при наявності певних знаків. Але максимальна швидкість руху 80 км на годину. Але оця хитра штучка легально вам дозволяє їздити зі швидкістю вже 100 км на годину за рахунок додаткової фіксації вашого зчіпного пристрою і таким чином більш впевненого руху причепа по поганих дорогах. Далі цікава особливість європейських причепів – це система гальмування. Так, це великий причіп, він має на всіх своїх чотирьох колах гальмівну систему типу накат називається.
А що це таке накат?
Тобто, грубо кажучи, ви маєте зчіпний пристрій, котрий є динамічним. У вас тут знаходиться шток, який рухається. Для чого це зроблено? Ви навантажуєте свій причіп, починаєте їхати автомобілем. Ця система розтягується і гальма на причепі повністю відключені. В той момент, коли ви починаєте гальмувати автомобілем, у вас змінюється швидкість руху тягача та причепу, причеп починає наздоганяти автомобіль. Він своїм цим механізмом впирається в причіпний пристрій вашого автомобіля і починає натягувати троси гальма. І в залежності від того, як швидко ви гальмуєте, наскільки велика вага причепа, тобто інерція, він гальмує ефективніше, ніж ваш тягач.
Тобто, фактично, наявність гальм нам збільшує дозволену вантажопідйомність.
На важких причепах гальма мають бути апріорі більше 650 кг навантаження, навіть не так, там навіть менше, скоріш всього, в загальної маси причепа більше 650 кг має бути встановлена система гальм.
Що ми маємо ще знати про цей конкретний причіп і про причіпи в цілому?
По-перше, все, що є на вашому причепі, ви маєте використовувати. В першу чергу це стосується системи безпеки. Ви завжди маєте передивитися, чи правильно застібнутий у вас шар. Для цього є спеціальний індикатор, зелений та червоний, і ви можете зрозуміти, чи на місце сів шар. Також на причепах з гальмами є трос аварійного гальмування. Навіщо він зроблений? Якщо ви, наприклад, за якоїсь причини у вас лопається зчіпне, щось вийшло не так, розщолкнувся причіп чи що, за цей тросик, котрий зачеплений за машину, причіп, відриваючись, дьоргає, і він затягує систему ручного гальма. Тобто він аварійно буде гальмувати сам. За можливості ви маєте обладнати причіп башмаками проти відкату, щоб могли їх використовувати при навантаженні чи просто при зберіганні причепа. Тому що для довгого зберігання, наприклад, на парковці ручним гальмом я не рекомендую користуватися, бо ви приїхали на гарячих гальмах, поставили взимку конденсатик, десь випав на колодках, на барабанах, зранку прийшли, все замерзло, ніхто нікуди не їде.
Тобто, за можливості в статичному режимі використовуйте башмачки. Якщо їдете кудись за автомобілем, котрий не може рухатись своїм ходом, то було б непогано, щоб у вас була лебідка. Тому що, наприклад, на цю платформу руками заштовхати автомобіль та, в принципі, на будь-яку іншу, ну, неможливо, якщо у вас на п'ятеро їде, звісно.
Давай поговоримо про цю чудову конструкцію, яка має ось такий зовнішній вигляд.
Лавети є двох типів, образно кажучи, з статичною платформою, але зі зйомними апарелами, тобто трапами, по яким автомобіль заїжджає, або лавети такого принципу, як ця. В неї підіймається платформа, задня частина причепу лягає прямо на землю, і ви по ній спокійненько заїжджаєте автомобілем, відкриваєте кран гідравліки, і вона спускається на місце, в її транспортне положення.
Давай покажемо.
А ще прикольна штука, що в такій системі можливо без домкрату замінити колеса на лаветі, звісно, якщо вона порожня. І ось таким чином це відбувається. Дивись туди. А зараз, хто не бачив раніше лавет такої конструкції, зробимо вам повний цикл складання і розкладання всієї гідравлічної системи. Все дуже просто, ніяких складних механізмів, просто гідроциліндр і ручний гідравлічний насос. І кран, котрим ви керуєте напрям руху рідини. Не забувайте, що в верхньому положенні причіп тримається за рахунок гідравліки. Коли ви спустили його донизу, то маєте використати систему механічної фіксації платформи. Вона може бути складна, як тут, або звичайні дві застібки до основного каркасу раму, котрий є статичним.
Я так бачу, що всі ці процеси навіть задишки не викликають.
Ну, майже, да, майже.
Це дійсно так легко?
Коли ти розумієш, що до чого, в тебе є певний чек-ліст для себе викладений, то проблем в цьому немає.
Чим якісніше обладнання завжди, тим простіше їм користуватися.
Скільки часу займає процес освоєння всього цього хазяйства?
Одна справа, коли у вас є інструкція, ви хоча б приблизно ознайомились за такою, наприклад, інструкцією, яку ми складаємо для вас, то ви пару тренувань і будете себе нормально відчувати. А якщо ви до цього приходите з часом, а особливо у часи, коли не було ще інтернету і ні з ким було про це поговорити, то всі ці моменти можуть зайняти на вивчення роки.
Де є небезпека, де можна собі зашкодити?
Якщо ви в дитинстві їздили з різних горочок і ковзанок зі своїм другом, причепленим на санях позаду до ваших, то ви розуміли, що будь-які його рухи, вдачі або невдачі, будуть завжди відбуватися і на вас також. Причіп є продовженням автомобіля, при тому продовженням, котре набагато гірше керується. І якщо щось не так стає з причіпом, він майже жорстко закріплений з вашим тягачем. І всі нюанси, і проблеми, заноси, і інші історії, котрі з ним трапляться, ви відчуєте це на машині, і не факт, що зможете з цим впоратись.
Як цьому запобігати?
Ви маєте контролювати швидкісний режим, розуміти, що чим більше швидкість, тим менше часу у вас є на реакцію в якійсь непередбаченій ситуації. Ви маєте правильно навантажувати зчіпний пристрій автомобіля. Якщо ви забагато зробите тиску на задню вісь, автомобіль буде втрачати, по-перше, в нього знижується зчеплення передніх коліс з полотном дорожнім, а по-друге, задня вісь буде менш контрольована.
Що у нас по вазі, по розташуванню всього цього?
Якщо ви відійдете від своєї автощепки або автопоїзда на деяку відстань і подивитесь лінію розташування навантаження, вона має бути плюс-мінус незмінна в пустому варіанті і в навантаженому. Тобто не можна навантажити більше задню частину причепу чи більше передню частину причепу. Тому що якщо ви навантажите більше причеп позаду, при певній швидкості і нерівностях дороги, причеп почне просто дико у вас хвилясто йорзати. Якщо ви навантажите більше зчіпний пристрій, передню частину причепу, а від того і навантажиться задня вісь, у вас буде втрачати нормальне зчеплення і контроль задня вісь автомобіля.
Себе поводити в дорозі в якихось В критичних ситуаціях, коли ми їдемо і щось починає виляти.
По-перше, це скидання швидкості. F-150, наприклад, це для буксирування дуже зручна машина. В цій останній експедиції, враховуючи те, що в мене не було можливості за рахунок довгої бази автомобіля, котру я віз, навантажити максимально правильно, і в мене трохи був перезавантажений хвіст причепа, зловивши колійність на дорозі, причіп на швидкості десь кілометрів 90-95 почала досить сильно розхитувати і тим самим розхитувати задню частину машини, корму. Це побачила машина своїм гіросенсором, котрий знаходиться в модулі аербегу, і сама пригальмувала і стабілізувала рух причепу.
Окей, тобто перший крок — це
Зниження швидкості.
далі, якщо, наприклад, почав віляти причіп, все одно є якісь механізми, як його стабілізувати?
Ви маєте в першу чергу зробити декілька середньої, скажімо так, інтенсивності качків по педалі гальм.
Тобто биття.
Щоб поривчато, да, щоб ви пробиваєте, по-перше, не блокуєте автомобіль, по-друге, лавета на вас починає накатуватися і в неї спрацьовують її гальма. Ви знижуєте загальну швидкість, плюс активуєте гальма на причепі. Важливо в будь-якій ситуації, якщо ви їдете спокійно або якась аварійна, не робити різких рухів. Різкі рухи у лаветі, вони максимально збільшуються кратно тим, що ви робите в салоні автомобіля кермом своїм.
Є якийсь поріг по вазі, який робить експлуатацію цього засобу складнішим?
Чим важче він, тим він себе веде більш настирно. І вам складніше буде з ним впоратися.
А в цифрах це можна якось прорахувати?
Ви берете просто, у вас є технічна документація на ваш причіп. Банально, це технічний паспорт. Ви відкриваєте його, у вас написано, що власна вага така-то причепа, навантажити ви можете на нього стільки-то. Далі все дуже сильно залежить від ваги, наприклад, автомобіля. Дуже сильно залежить від його висоти, тому що ви їдете по асфальту, а машина, котра у вас завантажена, їде на пів метра вище. І вона буде хитати вас досить сильно.
Чого, ну скажімо так, факапи, які у вас були, з яких ви зараз смієтесь?
Ну, я не сміюсь з таких факапів, чесно кажучи.
Ну,
Є ситуації, коли ви фіксуєте автомобіль за кола, Як це робити, ми при нагоді вам покажемо. В дорозі вас трохи розтряхує, або, наприклад, коло може підспустити, а ви чіпляєте за резину, і у вас злітає одна із шлеїв. Я завжди чіпляю максимальну кількість, тобто на всі чотири колеса має ременями бути пристібнутий автомобіль. Було пару випадків, коли я їхав евакуатором, ми завантажуємо раптора, підходить молодий хлопчик, на один ремішок застьобує цю машину, котра не фіксує нейтраль. Ну, вона в нейтралі, вона не зафіксована ні паркінга, ні ручника немає. І каже: поїхали. Я кажу: чувак, поки ти не дістанеш інші, ми звідси не поїдемо, тому що в тебе немає запасного якогось варіанту. Мало того, що на одному ремні машина не зафіксована як треба, то ще якщо з ним щось станеться не так, ви просто згубите.
Ти мені якось розповідав про те, як хтось причепив до підвіски, до кузова.
Так, ситуація в чому? Ви закатили автомобіль на платформу і фіксуєте його за кола. В процесі їзди у вас підвіска автомобіля працює, наче вона їде сама по дорозі. Якщо ви зачепите оцю лебідочку за буксирувальний крючок, то, по-перше, ви будете рвати постійно цей механізм, обмежуючи рух кузова, а інерція там досить велика. По-друге, можете пошкодити сумісні якісь речі, бампер чи якісь елементи автомобіля.
Тобто залишиться зайва деталь.
Можливо, але можливо ви її не знайдете.
А давай покажемо, як це шатається тут, може тут прив'язку покажемо.
Що саме?
Ну, підвіску покажемо, як вона працює. Ну, ми замітуємо це.
Ну, з запоровим колом, по-перше, їхати незручно, це один із факапів. Коли ти завантажуєш автомобіль і забуваєш або повністю не підіймаєш коло. І на великих перекатах просто воно стирається, я вам покажу кадри, в мене така штука є. Да. Тому я в своїх останніх причепах намагаюся використовувати не зажимні кола, котрі підіймаються вручну, а саме такі напівавтоматичні. Котрі, бачите, подивись, уважно, наскільки він із-під землі буде зараз ховатися від всяких не дуже відповідальних особ.
Давай покажемо, як ходить підвіска.
Ход підвіски в динаміці досить великий, і тому, притягуючи автомобіль за кузовну частину, ви йому обмежуєте його вільний хід і будете шкодити лебідці і, скоріш всього, буксирувальним гачкам або тому, що круг них.
Давай щось побажаємо на кінець відео, наприкінці відео.
Краще використовуйте евакуатори, чесне слово.
Ні.
Причіп – це реально круто, але так багато хоботів з ним і дуже велика відповідальність. Особливо, коли ви сіли, звикли до габаритиків своєї машини, поїхали, а мотори, як правило, досить потужні і, в принципі, наприклад, лавету, котра не завантажена, машину взагалі не відчуває. І десь поворотики по звичайному радіусу починаєте заїжджати, а причіп лишається у вас там.
А де можна навчитися керувати правильно і експлуатувати правильно лавету?
В дорожніх автошколах, в дорослих автошколах.
Ага, тобто такі існують. А який запит треба робити?
Звісно. Запит, по-перше, вам, щоб керувати великою лаветою, треба буде відкривати відповідну категорію БЕ або СЕ, в залежності від загальної ваги транспортного засобу. І зараз це вже не так просто, і за сухарі не робиться, вам трошки прийдеться повчитися.
Кому така іграшка буде дійсно не до вподоби, а на користь?
Ну, як мінімум, вашим друзям. Тому що якщо у вас є машина, якщо у вас є лаветка і є гараж, то друзі у вас точно будуть. Як то кажуть, один раз краще побачити, ніж 10 раз почути. Тому все, що ми вам розповідали в цьому ролику, в наступному ми вам покажемо живцем. Як, що робити, в якій послідовності, на що звернути увагу, та, можливо, якісь будуть у вас додаткові запитання, і на них ми також з радістю відповімо.